Пропоную в цьому відео зробити ще кілька прикладів, і вони всі будуть базуватись на формулі зміни основи у логарифма. Для початку пригадаємо її. Отже, це в нас буде логарифм з основою а від b, і це дорівнює логарифм з основою х від b ділити на логарифм з основою х від а. Від b ділити на з основою х від а. І часто ось цю основу х взагалі можна брати будь-яку. Проте часто беруть саме основу десять або число Ейлера. Тобто логарифм з основою десять, який записується ось так, або натуральний логарифм, оскільки вони найчастіше потрапляються, наприклад, в калькуляторах. І за допомогою цього можна якнайшвидше рахувати ці логарифми. Отже, перейдемо до першого прикладу. У нас тут є один ділити на логарифм з основою b від чотирьох. Для початку я пропоную це переписати у рядочок. Тобто у нас буде один поділити на логарифм з основою b від чотирьох. По суті, ми ще нічого не змінили, просто переписали для нашої зручності, щоб у нас не було багаторівневих якихось дробів. Тепер я пропоную застосувати нашу властивість, оцю, що ми щойно пригадали, для того, щоб переписати ось цей логарифм. Це у нас буде один ділити на логарифм, я пропоную брати логарифм з основою десять, проте насправді це не принципово. Отже, логарифм від чотирьох ділити на логарифм з основою десять від b. І тепер пригадаймо, що коли ми якесь число ділимо на дріб, то це те ж саме, що множити на обернений дріб до цього. Тобто це ми можемо переписати як один множити на логарифм з основою десять від b, ділити на логарифм з основою десять від чотирьох. І коли ми множимо щось на один, по суті, це просто це ж саме число, яке ми множимо. Тобто в нашому випадку це буде логарифм з основою десять від b ділити на логарифм з основою десять від чотирьох. Ну і тут ми вже знову можемо застосувати ту саму властивість, про яку ми говорили. І тоді це все у нас складеться в логарифм, логарифм з основою чотири від b. І що тут дуже важливо? Помітьте, будь ласка, що по суті у нас змінилась основа і ось це число результат. Тобто раніше у нас було один ділити на логарифм з основою b від чотирьох, а зараз вийшло логарифм з основою чотири від b. І насправді це, по-перше, дуже цікаво, а по-друге, дуже логічно. Тому що, ну, ми візьмемо приклад, і ви все побачите. Отже, нехай це буде логарифм з основою чотири від шістдесяти чотирьох.
Це у нас чому дорівнює? чотири в квадраті – це в нас шістнадцять, в кубі це в нас шістдесят чотири. Отже, це дорівнює трьом. А якщо ми поміняємо, власне, основу та ось цей результат місцями. Логарифм з основою шістдесят чотири від чотирьох – це у нас одна третя. Оскільки нам треба взяти кубічний корінь від шістдесяти чотирьох, щоб отримати чотири. І тут можна помітити, що у нас ці числа є оберненими. Власне, тому, коли ми один ділимо на логарифм, то ми отримаємо логарифм, у якого ось ця основа та результат, у нашому випадку b та чотири, помінялися місцями. Тепер перейдемо до наступного прикладу. Що у нас тут є? У нас тут є логарифм з основою два від c множити на логарифм з основою c від шістнадцяти. Я пропоную для початку, знову ж таки, переписати це за допомогою нашої властивості. Можливо, ми побачимо щось цікавеньке. Отже, перша частинка у нас логарифм з основою два від c. Знову візьмемо просто логарифм з основою десять, це досить таки простий перевірений варіант. Отже, в нас вийде логарифм з основою десять від чого? Від c у нас тут, ділити на логарифм з основою десять від двієчки. І цей так само зробимо. Тут у нас вийде логарифм з основою десять від шістнадцяти ділити на логарифм з основою c. Тепер помітьте, будь ласка, що у нас і тут, і тут є логарифми з основою десять від c. Тому їх можна, в принципі, скоротити. Отже, що у нас вийде? У нас вийде, що у нас лишилося лише логарифм з основою десять від шістнадцяти ділити на логарифм з основою десять від двох. І це вже можна переписати, знову ж таки, за допомогою нашої властивості. Як ви бачите, вона тут дуже корисна, дуже допомагає. І у нас це вийде логарифм, логарифм з основою два від шістнадцяти. А це вже, в свою чергу, дорівнює чотирьом. Як ви бачите, ми перейшли з того, що у нас у логарифмів є якесь невідоме c, до того, що це просто все дорівнює чотирьом. І що тут, можливо, буде найкорисніше для того, щоб так візуально запам'ятати? Коли у вас є добуток двох логарифмів, і у вас тут результат, і у наступного логарифма основа збігається, то вони ніби зіллються в один логарифм, де від першого логарифму ми заберемо основу, а від другого оцей результат, який ми отримаємо при піднесенні до степеня. Тобто в цьому випадку ми просто беремо, бачимо, що тут це, тут це. Отже, ми отримаємо логарифм з основою два від шістнадцяти. Власне, так це і працює.